Друзі, всім доброго дня, вас вітає компанія Trade-in Motors. Сьогодні у нас злітає до продажу ось такий B M W F тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску, Америка, яка приїхала з мінімальними пошкодженнями. Ось в такому чудовому білому кольорі автомобіль у нас продається від власника, присутня камерка заднього огляду на повному приводі. Ось такий стан по кузову у нас присутній. По салончику у нас шкіряний салончик в дуже гарному збереженому стані. Все чому? Тому що в автомобілі всього-навсього сто тридцять шість тисяч кілометрів. Маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, е, датчик світла, датчик дощу, підігрів керма, мультикермо. Знову ж таки, ось, будь ласка, сто тридцять шість тисяч кілометрів у нас на щиточку. Монітор мультимедіа у нас присутній, двохзонний клімат, передні підігріви, автоматична коробка передач, вибір режимів руху, шайба перемикання моніторчику. Передні сидіння також в гарному задовільному стані, також у нас присутній електропривід передніх сидінь і пам'ять сидіння водія. Все це ви можете придбати у нас в компанії Trade-in Motors, знаходиться вона по вулиці Павла Лисенка, вісім, працюємо для вас кожного дня.